Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Терміново замах на представника Польщі в Пітері. Росія перейшла межу. Відповідь Варшави не змусила себе чекати. Ситуація розпалилася до межі. Польща підіймає тисячі військових. Понеслась зухвалі диверсії підриви. Який жахливий план задумали в Кремлі. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Екстрено замах на посла Польщі в Росії. Так в Пітері напали на Кшиштофа Краєвського, коли той прибув на зустріч з місцевими поляками з нагоди Польського дня незалежності. Близько полудня, коли він у супроводі консула йшов на польське богослужіння в базиліку, його оточила агресивна група російських активістів. Відзначається, що вони несли плакати з антипольськими та антиукраїнськими гаслами і атакували посла за те, що Польща допомагає Україні. Зазначається, що спочатку це були словесні образи, але потім була явна спроба застосувати фізичну силу. Тоді втрутилися охоронці посла. Представник МЗС Польщі зазначив, що дипломат не отримав серйозних травм. Після цього глава МЗС Польщі Радослав Сікорський повідомив про рішення закрити генконсульство Росії в Гданську, яке було останнім, що працювало на території країни. Він зазначив, що багато разів попереджав Росію, що якщо вона не відмовиться від своїх ворожих дій щодо Польщі, то відбудеться подальше скорочення кількості російських дипломатів. Глава польської дипломатії додав, що Росія не тільки не відмовилася від такого роду дій, але й посилює їх. За його словами, якщо наміром шпигунсько-диверсійної діяльності є людські жертви, то це вже державний тероризм. Пізніше прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков звинуватив владу Польщі в тому, що вона нібито прагне будь-яку проблему асоціювати з Росією. Маріонетка Путіна також заявила, що відносини між Росією і Польщею деградували повністю. Він поскаржився, що Польща намагається звести до нуля дипломатичні відносини з РФ. Тривожні новини щодо Польщі з'являються все частіше. Та країна розгортає 10 тисяч військових для захисту своїх об'єктів. Таке рішення пов'язане зі зростанням диверсійної активності іноземних служб в Європі. Розгортання відбудеться в рамках операції «Горизонт», яка є найбільшим внутрішнім військовим залученням за останні роки. Під час розгортання таких військ Польща має намір використовувати не тільки живу силу, а й військову техніку, мобільні системи охорони та розвідувальні комплекси. Крім того, у Варшаві додали, що операція «Горизонт» повинна підвищити стійкість держави і гарантувати безпеку населення в разі гібридних загроз. Передвоєнний туман згущується над Польщею. Після вибухових диверсій на залізниці та потужних кібератак начальник Генерального штабу війська польського констатує, що ворог розпочав підготовку до війни. Противник майстерно створює атмосферу тотальної недовіри, розхитує віру людей в державу, силовиків і армію, готуючи ідеальні умови для можливого удару по території Польщі.
Це типово для 1939 року, але, по суті, передувало багатьом збройним конфліктам, а також відбувалося в періоди, коли ці збройні конфлікти ще не відбулися. Ще раз підкреслюю, найголовніше сьогодні – це наша позиція, наша відповідь.
Сьогодні, зазначає військовий, доля регіону висить на волосині. Все вирішить дії польської влади. Чи отримують вони ворога на відстані, чи самі спровокують агресію.
Ми завжди перебуваємо в передвоєнному періоді, і холодна війна теж була передвоєнним періодом. Йдеться про управління цим передвоєнним періодом, про вибудовування ефективної політики стримування, значною мірою заснованої на наших оборонних можливостях, але також і на позиції наших громадян.
Росія вже відчуває себе господарем на території НАТО. Найяскравіший доказ – зухвалі диверсії на польській залізниці. Варшава в паніці оголошує про підготовку до війни. Але головне питання залишається відкритим. Чи встигне Польща підготуватися, поки Кремль веде свою небезпечну гру? Дивіться.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Кремль розпочав підготовку до війни проти Польщі.
Ми виявилися найближчими до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни.
Це передвоєнна ситуація. В Генштабі заявили про напад, який готується.
Агресор розпочав підготовку до війни. Він створює середовище, яке має підірвати довіру суспільства до уряду, армії та поліції, щоб сформувати умови для потенційної агресії на територію Польщі.
Начальник Генерального штабу Польщі заявив, що останнім часом в країні значно зросла кількість актів диверсій та масштабних кібератак. Ці події можуть свідчити про те, що Росія формує умови для дестабілізації ситуації та ослаблення держави зсередини. Одним з останніх подібних інцидентів став вибух на залізничній колії Варшава-Люблін.
Аналізуючи всі події, що мають місце у Польщі у Європі, можна сказати, що всі сліди ведуть на схід, до Московії.
Польська влада вважає, що цей епізод та інші схожі мають ознаки заздалегідь спланованих операцій, які можуть бути пов'язані з діяльністю іноземної розвідки.
Підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це безпрецедентна диверсія, спрямована безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були.
За 2 місяці до того близько 20 російських безпілотників вперше масово залетіли на територію Польщі. Силовий блок Польщі заявив, що загроза від дронів була серйознішою, ніж вважалося владою.
Твердження, що це були картонні та паперові об'єкти, не є цілком правдивим.
Польське керівництво не приховує, що готується до прямого зіткнення.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак переконаний, що Кремль вже веде проти Європи гібридну війну. І питання лише в тому, коли вона переросте у відкритий конфлікт.
Для Російської Федерації все те, що вона робить, це вже війна, але зовсім іншими методами. Так, асиметрично, нелінійно, гібридно, як завгодно можна називати, але ця війна вже йдеться.
Стратегічне місцеположення Польщі між Калінінградською областю та Білоруссю робить її однією з ключових країн для безпеки всього НАТО. А сама Варшава відіграє важливу роль в забезпеченні захисту східного флангу. Згодом оборона Естонії, Латвії та Литви безпосередньо залежатиме від здатності польських військ своєчасно реагувати на можливі загрози.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати супротивника, чи заохочимо його до агресії.
Поки більшість країн Європи протягом багатьох років обговорювали можливу загрозу з боку Росії, Польща проводила системну та цілеспрямовану підготовку. За останнє десятиліття Варшава значно зміцнила свій військовий потенціал, а нарощування оборонних можливостей розпочалося одразу після анексії Криму Росією.
Поки інші країни чекали, хто зробить перший крок, Польща діяла.
У 2024 році оборонний бюджет Польщі зріс до 4,7% ВВП. Це найвищий показник серед усіх держав-членів НАТО. Модернізація військової техніки, збільшення чисельності до більше ніж 200 тисяч військ – це робить польську армію однією з найбільших в Європі. Крім того, Польща стала одним із найбільших покупців озброєння в США. Країна вклала близько 50 мільярдів доларів.
Без США немає альянсу. Ми повинні витрачати більше на оборону не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх тут.
Поляки втомилися від війни, яка йде у сусідній державі, і серед них спостерігається погіршення ставлення до українців. Міністр оборони Польщі заявив, що люди не бачать головного ворога, а ті, хто підбурює людей проти України, діють проти Польщі.
Це слід цінувати та поважати, а не підбурювати проти українців у Польщі та розпалювати антинімецькі настрої.
Начальник Генштабу Польщі закликав створити холодну війну 2.0, масштабно інвестувати в оборону і чітко дати зрозуміти Москві, що напад на НАТО отримає рішучу відповідь. Тепер же майбутнє країн Європи залежить від готовності НАТО до оборони.
Москва йде ва-банк. Поки весь світ дивиться на Польщу, Кремль тихо розчищає плацдарм для можливого удару ще й по країнах Балтії. Росія знову запускає сценарій «Україна-22» з тією ж брехливою вивіскою боротьби з нацизмом і пошуком слабких місць на східному фланзі НАТО. І тепер під прицілом Латвія. Напруга злетіла до критичної точки. Всі подробиці прямо зараз.
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно
В малых странах они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют.
Після України – Балтія.
Когда русских людей выбрасывают просто за кордон. Понимаете, это же очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Володимир Путін є загрозою для безпеки не тільки України, а й інших незалежних держав. МЗС Латвії офіційно відмовило в прольоті літака з Путіним через свій повітряний простір. Рішення не просто дипломатичний жест. Це пряме нагадування Кремлю, що в цивілізованому світі Путін – фігурант ордера Гаагського суду. І за цим одразу нова провокація Кремля. Російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. На перехоплення підіймали винищувачі НАТО.
Це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це вкотре підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони.
До цього російські винищувачі знаходилися над Естонією. Ще два літаки Російської Федерації з'явилися над нафтогазовою платформою «Петробалтік» в Балтійському морі. Росія активізувала провокації проти країн НАТО у вересні. Гібридні форми агресії Кремль застосовує систематично.
За 3 місяці Росія виготовляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський ВПК за цей рік випустить 1500 танків, 3000 броньованих машин та 200 ракет «Іскандер». А вже за 5 років Росія може бути готова піти війною проти НАТО.
Захоплення України для Путіна не мета, а етап. У його планах воскресіння радянської сфери впливу, де незалежність сусідів лише тимчасове непорозуміння.
Вот те страны, которые считали, что самые недружественные, там, что действительно, собственно говоря, <clears throat> больше всего вообще-то много релокантов, за Путина проголосовало 56,82%. В Эстонии 75,22%, в Латвии 70,6%.
Крім військових провокацій, росіяни здійснюють різні кібератаки.
Эстония планирует в течение 4 лет увеличить военные расходы до 5,4% от ВВП, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной.
Росія може вигадати сотні приводів для вторгнення. Кремль вже знайшов знайомі наративи для країн Балтії, щоб пояснити своє вторгнення.
По факту действительно можно назвать фашизмом, когда власти делают все возможное для насильственной ассимиляции, в том числе и этнических русских, и других народов. Поэтому, конечно же, все, что происходит сейчас в Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же преступники.
Вони відкрито заявляють про звільнення братських народів, надання додаткових прав та свобод, а також підтримку російськомовних. І вже сьогодні в наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно гнітять естонці.
Русский язык не преподается как таковой, даже по выбору. Вот. И поэтому я меняю работу, перехожу в православную гимназию, где сохраняют русский язык и культуру.
Кремль вже намітив плани щодо збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів, пише Інститут вивчення війни.
Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті самі наративи, які Росія використала для виправдання своїх вторгнень до колишніх радянських республік протягом останніх 3 десятиліть.
Кремль продовжує шукати приводи. Черговим може стати пасажирський потяг Москва-Калінінград, що проходить через територію Литви. Кремль цілком здатний використати його як привід для вторгнення, нібито для порятунку мирних росіян.
Нет, нет ощущения тревоги. Есть ожидание неприятностей.
Також вони можуть влаштувати провокацію на Сувалському коридорі на кордоні Литви та Польщі.
Этот анклав – настоящая ловушка для России. Самый короткий путь снабжения войск в нем – наземный, через территорию Польши мимо города Сувалки. На Западе считают, что Россия в случае войны обязательно захочет пробить в этом месте коридор для снабжения Калининградской области.
У путінському баченні світу підпорядковуватися Росії мають не лише країни Балтії та Україна, а й частина Польщі та Фінляндія.
Если Россия действительно захочет захватить страны Балтии, то сделать это ей надо очень быстро. Угрожаемый период, который обычно предшествует войне, нужно будет сократить максимально, чтобы не выдать свои намерения.
Литва, Латвія та Естонія стурбовані збільшенням військових витрат Росії. Тому розробляють план масової евакуації мільйонного населення у разі російського вторгнення. Водночас свято вірять, що п'ята стаття НАТО все ж спрацює.
Цю розмову ми ведемо з лютого 2022 року, навіть із березня 2014 року, коли Росія вперше атакувала Україну та анексувала Крим. США більше не готові захищати Європу, як я говорю, безкоштовно. Вони хочуть, щоб європейці робили свою частину роботи. Я вважаю, що це справедливо. Звісно, це непросто, бо доводиться скорочувати витрати. Наприклад, менше фінансування йде на освіту, охорону здоров'я, соцзабезпечення. Але ми, як прифронтова держава, розуміємо, що поставлено на карту. І повертаючись до п'ятої статті, часто згадують Будапештський меморандум, порівнюють Україну та гарантії НАТО. Але різниця є, і вона дуже суттєва. Україна не є членом Альянсу. І те, що Росія так люто виступає проти вступу України до НАТО та отримання нею гарантії п'ятої статті, для мене якраз є доказом. П'ята стаття працює.
Сценарій несподіваного удару по східному флангу альянсу перестає бути фантастикою і стає питанням часу та готовності Заходу відповісти. Латвія посилила імміграційні правила. Ті росіяни, які не склали іспит або невчасно подали документи на статус постійного жителя Євросоюзу у Латвії, зобов'язані покинути країну. Крім цього, вже з 1 листопада буде заборонено здійснювати нерегулярні автобусні пасажирські перевезення з Латвії до Росії та Білорусі. На кордоні з Росією розпочнеться відновлення боліт та торфовищ для створення природного бар'єру у разі агресії. Поки що в НАТО зберігають упевненість, що відкритого конфлікту з Росією вдасться уникнути. Принаймні, поки Кремль зайнятий війною проти України. Проте історія вчить: те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні може стати реальністю.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.